Одразу після оголошення шокуючих результатів британського референдуму термінові наради проводять у Німеччині та Франції. Як сусіди реагують на різкий поворот британців, зараз дізнаємося. На прямому зв'язку Марія Єщенко з Франції. Тож, Марія, які настрої у політиків і пересічних французів? Марія, тобі слово.
Вітаю, Соломія. На те, щоб зруйнувати, потрібно менше часу, ніж на те, щоб збудувати. Так прокоментував британський референдум французький президент Франсуа Олланд. У його заяві пролунали нотки образи. Однак він сказав, що історія постукалася у двері і від неї не втекти. Я пропоную його послухати.
Les Britanniques, par référendum, ont décidé de quitter l'Union européenne.
Це дуже болючий вибір. Мені шкода і Британію, і Європу, але вибір є вибір, і ми мусимо його поважати.
C'est un choix douloureux.
Франція теж має право провести референдум щодо членства в Євросоюзі. Таку пропозицію вже зробила лідерка крайньо правого Національного фронту Марін Ле Пен. Вона відома своїми євроскептичними настроями і сьогодні не приховувала радості. Ось що вона сказала.
Tous les patriotes, pour tous les amoureux de la liberté, ce jour est donc un jour de joie.
Це щасливий день. Це не Європа помирає, а розпадається Євросоюз. Це переродження націй, які мають будувати новий європейський проект на нових засадах.
Ce n'est pas l'Europe qui est morte, c'est l'Union européenne qui vacille et ce sont les nations qui renaissent.
З центра Парижа до центра Лондона можна дістатися за 2,5 години швидкісним потягом із символічною назвою «Євростар». Завдяки принципу вільного пересування французи дуже комфортно почувалися донині у Великій Британії. Вони не потребували ані віз, ані резидентських карток, аби там проживати. До речі, саме у Великій Британії проживає третя найбільша французька діаспора у світі після Швейцарії і Сполучених Штатів. І отже, сьогодні на тлі цієї новини, на тлі Брекзиту, який вже майже став реальністю, французи панікують, адже вони звикли десятиліттями вільно пересуватися і працювати в обох країнах. Соломіє.
Дякую, Марія. Марія Єщенко була на прямому зв'язку із Франції, розповіла, як французи реагують на британський референдум, зокрема на його результати.